Добрий вечір, кажу усім, хто зараз біля екранів. В ефірі Тернопіль я вже готова розповісти головні новини, актуальні станом на цю годину. Депутати області сьогодні зібралися на сесію. Для обговорення підготували чимало питань, серед яких проблемний московський патріархат, призначення нових керівників, а також комунальні питання. Що відомо, розкаже Оксана Мацьопа. Вона сьогодні дізнавалася усі подробиці у самих депутатів.
Питання Почаївської лаври зрушило з місця. Депутати Тернопільської обласної ради врешті вирішили скасувати оренду святині Московським патріархатом. І з таким закликом звернулися до держави. Бо на часі, кажуть депутати Тернопільщини, викорінити усе вороже.
Вирішення цього питання, воно стосується не релігійного не теми релігії, а теми національної безпеки. І в умовах війни ми зараз очевидно побачили, як священнослужителі Московського патріархату, вони мають російське громадянство, вони сприяють агресору, вони є навідниками ракет.
Питання функціонування Московського патріархату, воно нагальне було вже давно, фактично, тому що ми самі бачили, наскільки оця колаборація, наскільки підривала авторитет нашої державності, тому що люди все-таки йдуть в церкву.
Окрім цього, на сесії призначили нового керівника Центру екстреної медицини та медицини катастроф. Ним став Олександр Ріпка. Новий директор швидкої вже знає, над чим працюватиме, щоб покращити якість медичної допомоги.
Першочергові завдання – це забезпечення електроенергією підстанції. І друге, найважливіше з завдань – це забезпечення засобами зв'язку, персональними раціями. Треба забезпечити всі підрозділи.
Це пов'язано з блекаутом, так?
Так, це пов'язано з блекаутом, тому що зараз все зациклено на мобільному зв'язку, і коли лягає мобільний зв'язок, нема зв'язку з бригадами і диспетчер не може передати.
Серед іншого, депутати проголосували за встановлення пам'ятника Роману Шухевичу.
Дякую депутатам за підтримку моєї ініціативи встановлення на території обласної ради місця відведення під пам'ятник Роману Шухевичу, генералу хорунжу Української повстанської армії. В цьому році ми святкували 80-ту річницю заснування УПА в армії нескорених. Армія ця, яка надихнула і яка є таким, знаєте, фундаментом для сучасних Збройних сил України.
Щодо бюджету Тернопільщини, то його в умовах воєнного стану ухвалювали в обласній військовій адміністрації.
Ми проговорили питання і бюджету, радилися з депутатськими групами і комісіями. Враховані були в бюджеті, в принципі, всі потреби наших комунальних закладів, як орієнтуючись на попередній рік. В цьому все рівно бюджеті багато коштів виділено все ж таки на оборону. Це підтримка наших збройних сил, це підтримка теробороні, це підтримка вояків, це забезпечення їх необхідним, це починаючи там закупівля генераторів, пального, купівля одягу, форми для військовослужбовців. Це впало на наш бюджет, і ми з обласного бюджету військова адміністрація ті якраз і закупівлі проводить.
Окрім цього, на сесії ухвалили рішення про розширення переліку учнів, які безкоштовно харчуватимуться в закладах освіти. А ще присвоїли звання почесного громадянина Тернопільської області ще 10 військовим посмертно.
1 мільярд 700 мільйонів гривень допомоги отримали ВПО, які живуть на Тернопільщині. Кожен з них отримав по 2 тисячі гривень на дорослого та по 3 на дитину. Громадяни почали отримувати ці гроші із березня. Додамо, що зараз в нашій області проживає близько 85 тисяч осіб, які через вторгнення Росії змушені були покинути свої домівки. До інших тем. Викидати будівельне сміття де заманеться. У Тернополі небайдужі люди зафіксували на камеру, як посеред білого дня чоловік викидав мішки із цементом і битою цеглою поблизу гаражного кооперативу та залізничної колії. Наша знімальна група знайшла місце, яке вже стало стихійним смітником, і переконалась, що відходів сюди звезли чимало. Чи знайшли порушника і що йому загрожує за таку діяльність, дивіться у сюжеті.
Стихійне сміттєзвалище за гаражним кооперативом на вулиці Текстильній існує вже більше року. Сторож гаражів Петро Пестрак розповідає, що сміття вже горіло і не раз. Тоді на місце приїжджали і пожежники, і правоохоронці.
Хтось підпалив щось, то пожарну визивали, то це засипали такою землею, будівельними матеріалами, щоб не горіло.
Однак на те, що саме в цьому місці недобросовісні підприємці скидають сміття, звернули увагу лише після того, як власники гаражів зняли на телефон відео і виклали його в соціальні мережі. На кадрах видно, що мішки з будівельним сміттям вивантажують і скидають з прицепа в яр. Сторож Петро додає, що в'їзд на територію кооператива лише за перепустками, але каже, що часто люди їдуть до підприємців, які орендують гаражі, а перевіряти кожного він не в змозі.
Тут не годен пильнувати, бо так гараж нанімає. От поїхала машина. От я побачив, дивлюся, якась машина чужа, нині вихідний день. Я пішов, дивлюся, кажу, а він, я приїхав там щось когось взяти. Ну я кажу, ви бачите, що пише без перепустки не цей. Я не можу пильнувати, розумієте, бо того, що якби тут багато ж підприємців, як в будь-якому гаражі.
Де їдеш? Туди їду. Де їдеш? Туди їду. Ще й психує, а вечір, розумієте, бо зараз що світло виключають, нам шлагбаум опустити, потім ручну треба крутити.
На це стихійне сміттєзвалище звозять не лише будівельне сміття. Серед іншого, тут дуже багато побутового. Можна знайти холодильник, використані пляшки, а також автомобільні шини.
В кооперативі зазначають, що територія, на яку скидають сміття, не їхня, а щоб загородити гаражі, потрібні кошти. Однак наразі власники кооперативу грошей на це не мають.
То воно в загальному не наша територія, розумієте? Тільки через нашу територію, от підприємці, він на десь будову має, а бусом приїхав, я ж не можу провірати, він мені її не відкриє. Що, а що ти хочеш, що я тут? Розумієш? Ну, а стояти я там не можу.
В місті про стихійне сміттєзвалище на Текстильній знають. Муніципальна інспекція вже навіть встановила одного з порушників, якого зафіксували на камеру, коли з його автомобіля викидали сміття.
Власник був встановлений, і вчора, 19 грудня, він прибув, по нашому повідомленню, прибув в управління муніципальної інспекції, де надав свої пояснення щодо даного факту, по даному факту. Тобто так, дійсно, людина зізналась про те, що він вивантажував будівельні відходи у невстановленому місці, не заперечував про те, що готовий понести цю відповідальність. Тобто ми з ним провели профілактичну бесіду щодо подальших дій його.
На чоловіка виписали протоколи за двома статтями Адміністративного кодексу України, тож він заплатить два штрафи. Порушнику доведеться віддати 680 гривень. Однак ця сума замала, вважають муніципальні інспекції. І зазначають, штрафи за скид сміття в недозволених місцях слід збільшити в рази. Адже зараз виходить, що людям дешевше оплатити стягнення, аніж платити за вивіз відходів на Малишівці.
Утилізація таких відходів за одну тонну приблизно 150 гривень на прийомі таких відходів. І враховуючи те, що зараз паливо дуже високої ціни, і, ну, на жаль, вони стараються десь, щоб менше зекономити, щоб заробити кошти якісь на таких вивезеннях.
Муніципали зазначають, що в Тернополі є кілька таких стихійних смітників. Їх кожного року прибирають, але люди знову навозять туди відходи. Мешканці міста, які стали свідками неправомірного вивозу сміття, просять повідомляти про подібні правопорушення на гарячу лінію міської ради, а також по можливості знімати на фото та відео самих порушників.
Розшукують злодійку, яка обікрала магазин у Тернополі. Молода дівчина запхала товар у свою сумочку. Камери зафіксували підозрювану. Дивимось.
Увага! Поліцейські Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу жінки, причетної до злочину. Подія трапилася 2 грудня близько 17:40 в приміщенні магазину, що на вулиці Торговиця. Незнайомка викрала товарно-матеріальні цінності. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами 27 11 70 067 580 40 47 або на лінію 102.
Далі про вибори у Тернопільський національний педагогічний університет. Завтра обиратимуть нового ректора. Кандидатів є двоє. І наша Олеся Липчак сьогодні була на зустрічі з ними. Олесю, чекаємо від тебе деталей.
Вітаю. Завтра, 22 грудня, у Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка відбудуться вибори ректора. Балотуються одразу два кандидата – Богдан Буяк та Володимир Місько. І сьогодні в стінах вузу вони зустрілися із студентами та із викладацьким складом, аби поспілкуватися та розповісти про свою кандидатську програму. Кожен з кандидатів розповів про свою програму на посаду ректора, про те, які в кожного з них є стратегічні цілі. Зокрема, говорили про освітні процеси, про культуру академічного процесу, про наукову діяльність і, звичайно ж, говорили про фінансову політику. Присутні в залі студенти та викладачі мали змогу поставити різного виду питання та отримати на них відповідь. Також хочу сказати, що, поспілкувавшись із студентами, зрозуміло, що вони бажають, аби майбутній ректор справді дослухався до побажань студентів, до побажань викладацького складу, дослухався до всього, що пропонують викладачі та студенти, і спільними зусиллями виводили педагогічний університет на високий рівень. Нового керівника обиратимуть шляхом таємного голосування завтра, 22 грудня, з 9 до 15:00 в освітньому хабі університету. Наразі в мене все. Дякую за увагу. Слово тобі, Юлю.
Дякую, Олесю. Я лише додам, що наша знімальна група вже зареєстрована, тож у новинах ви дізнаєтеся, як проходив цей виборчий процес, а згодом хто з двох кандидатів переміг. І до інших тем: поляки допомагають Тернопільщині. Байковецька громада отримала від сусідів пожежну машину. Польські благодійники завантажили автівку гуманітарною допомогою, мукою, крупами, консервами та іншими продуктами харчування, а також засобами гігієни та хімії. І про погоду: завтра, 22 грудня, буде хмарно, без опадів, на дорогах ожеледиться, температура вдень від 1 морозу до 4 тепла. 23 грудня будуть невеликі дощі, знову ж таки ожеледиться і вдень 1,6 градусів тепла. 24 грудня буде ще тепліше, але хмарно. Часом дощі, ожеледиться, вітер 7-12 метрів за секунду і температура 2-7 градусів тепла.
На цьому у мене все. Дякую, що в цій годині ви були з нами. Більше, як завжди, обіцяю в наступному випуску. Тож дочекайтеся, наразі долучайтесь до аналітичної студії. Вдалого вечора!